Друзі, на ваш вибір є два таких варіанти. В кожного є свій плюс, в кожного є свій мінус. Звичайних два мотора 2,5 дизель, 2,5 дизель. Цей на руці буде трошечки швидше їхати, тому що ручна коробка передач. Автомат буде зручніше їхати. Ногу ліву закинули в вікно, продуває собі, поїхали. А можна включити кондиціонер, тому що він тут гарно, справно працює і їхати в комфорті. Два варіанти на пружинах, що тут пружини, що тут пружини. Без пневмоподвески собі їдеш, не переживаєш. Високі два варіанти повноприводних, два варіанти з фаркопами. Шкіряний чорненький салончик, шкіряний рижий такий гарний салончик. В одну ціну по 7300, щось поцінніше можна порозмовляти, поторгуватися. Можливий пригон, можливий обмін, номер телефона, друзі, в шапці профіля. На ваш вибір є, друзі, два варіанти. В кожного є свої плюси. Чорненький борзіше виглядає, сіренький треба менше мити буде, тому що світлий колір. Два гарних таких Таурега. Звертайтеся, щось домовимося.